Дякую, що з Еспресо. І найважливіше на цю годину до вашої уваги. У Росії масово палають стратегічні бомбардувальники. Медіа повідомляють, що СБУ проводить унікальну спецоперацію під назвою «Павутина». Дрони атакували щонайменше 40 літаків, які щоночі атакують українські міста. Місцеві телеграм-канали підтверджують атаку на аеродроми Іваново в Івановській області, Дягілєве у Рязанській області, Оленя у Мурманській, Бєлая в Іркутській. Окрім того, губернатор Іркутської області додав, що безпілотники вдарили по військовій частині у населеному пункті Середнє. Це перша атака дронів на Сибір. Частина БпЛА, які атакували аеродроми і військову частину, вилітали із вантажівок, що зупинялися на дорозі. Попередні збитки оцінюються в понад 2 мільярди доларів. Уночі Російська Федерація атакувала Україну рекордними 479 засобами повітряного нападу. Захисники неба збили 385 цілей, повідомили в повітряних силах. Російські війська цілили по Харківщині, Сумщині, Житомирщині, Одещині, Донеччині, Дніпропетровщині та по Запоріжжю. Влучання зафіксували у 18 локаціях. На Дніпропетровщині розпочинається друга хвиля примусової евакуації мирного населення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цього разу з 14 прифронтових населених пунктів трьох громад – Межівської, Великомихайлівської та Маломихайлівської. Росія завдала ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ України. Відомо про щонайменше 12 загиблих та ще понад 60 поранених. Повідомили у прес-службі сухопутних військ. Там наголошують, що не проводили шикувань чи масових зборів військовослужбовців. А після того, як оголосили повітряну тривогу, більшість особового складу перебувала в укриттях. Вестиметься службове розслідування. У Дніпровському районі Херсона російські дрони вдарили по цивільних. Чоловік і жінка дістали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Їх ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. На жаль, не обійшлося без загиблих. Опівдні російські військові скинули вибухівку просто на цивільного. Чоловік загинув на місці. На Житомирщині внаслідок ранкової ворожої атаки сталася пожежа на підприємстві. Вогонь охопив 80 квадратних метрів покрівлі будівлі, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники ліквідували займання менш ніж за півгодини, а піротехніки обстежили територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Попередньо минулося без жертв і постраждалих.
Окупанти вдарили FPV-дронами по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Поранення дістали двоє цивільних: 65-річний чоловік у тяжкому стані, а 60-річна жінка у стані середньої тяжкості. Їх ушпиталили. Внаслідок атаки пошкоджений приватний будинок. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БпЛА на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. У Чехії тривають урочистості з нагоди сторіччя Музею визвольної боротьби України, одного з перших українських музейних проєктів у Європі. У п'ятницю виставку на честь ювілею відкрили у Сенаті Чеської Республіки. Надалі усі експонати можна буде подивитися у галереї Вербовської загради впродовж червня. Сьогодні там відбулося урочисте відкриття. Більше розповість моя колега Маргарита Голобродська. Вона з нами наживо. Маргарито, вітаю в етері «Еспресо» і розповідайте подробиці.
Доброго дня, вітаю вас з Праги, а саме з відкриття виставки. Щойно закінчилася офіційна урочиста частина, і перші відвідувачі вже пішли розглядати експонати. Цей музей було засновано в 1925 році, в 38-му він отримав власну будівлю в Празі за рахунок коштів, які зібрала, власне, українська громада тут, у Чехії. На жаль, будівля не пережила 45-й рік бомбардування Праги, але частина експонатів збереглася. І сьогодні їх відкривають, представляють широкій аудиторії. Можна прийти у галерею в Вербовських заградах, тобто це сад, який зараз за мною, в самісінькому центрі Праги, і, власне, кожен бажаючий може доторкнутися до цієї частинки історії. Цей музей був одним із найважливіших і першої культурної установи за межами Праги в міжвоєнний період, і тому це дійсно така частинка зв'язку між Україною і Чехословаччиною. Музей, до речі, було відкрито за підтримки тодішнього президента Першої республіки Томаша Гаріка Масаріка.
Дякую за... Продовжуйте.
<laughs> Також хотіла додати, що на виставці також присутні сучасні артефакти для того, щоб наголосити на тому, що Росія надалі продовжує спроби знищувати українську культуру. І це також частинка експозиції, до якої підходять і чехи, звісно, і українці, і іноземці, тому що ми перебуваємо в центрі Праги. І це наш місточок між минулим, сьогоденням і, сподіваємося, світлішим майбутнім. Дякую.
Дякую за роботу та інформацію. Маргарита Голобродська з Праги про відкриття виставки до сторіччя Музею визвольної боротьби України. Як живе українська малеча в умовах повномасштабної війни? Попри те, що День захисту дітей перенесли на 20 листопада, про виклики, з якими щоденно стикаються діти, говорили сьогодні народні депутати, експерти та громадські діячі. За дискусіями уважно стежила кореспондентка «Еспресо» Катерина Галко. Катю, вітаю. Чи визначили експерти, як зробити життя маленьких українців кращим?
Вітаю, Анну Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож, думаю, відповідь занадто очевидна. Кращим життя українських дітей стане після перемоги, адже більшість проблем, про які сьогодні згадували експерти, так чи інакше пов'язані із викликами, створеними повномасштабною війною Росії проти України. Перший блок дискусії сьогодні присвятили надзвичайно болючій темі депортації українських дітей Росією. Як відомо, Москва примусово вивезла близько 20 тисяч дітей. Це така приблизна цифра, це щонайменше 20 тисяч українських дітей, вивезених з початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Відтоді Україні вдалося повернути більше 1300 дітей назад додому. Усі вони повертаються у сім'ї, рідні або прийомні. Більше про складнощі повернення українських дітей з Росії почуємо далі.
І вони докладають максимум зусиль, щоб ми не знайшли наших українських дітей. Вони змінюють їх персональні дані, вони змінюють документи, включаючи медичні документи. Вони прийняли цілу стратегію і змінили механізм усиновлення для того, щоб не тільки викрадати, але й таким чином приховувати ці воєнні злочини, ці міжнародні злочини, щоб українці не мали доступу до цих дітей.
Ще один величезний виклик, про який говорили сьогодні, це вербування українських дітей російськими спецслужбами. Особливу увагу приділили сьогодні Телеграму, тому що саме через цей месенджер вдається вербувати найбільше не лише навіть дітей, а й дорослих українців. І загалом росіяни, російські спецслужби вербують Українців через різні соціальні мережі, але саме через Телеграм не вдається от створити таку комунікацію із керівництвом Телеграму, щоб запобігати таким випадкам. Більше про цю проблему давайте почуємо у коментарі далі.
Телеграм має або повністю співпрацювати з українською владою і закривати ці канали, через які вербують дітей, через яких, по суті, вбивають дітей, тому що їх вербують виготовляти вибухівку, від якої вони самі помирають, або роблять групи, де поширюють наркотики, або щось інше. Якщо сам Телеграм цього не буде видаляти, очевидно, українська держава має діяти і в межах кримінального кодексу, і в межах законодавства. І тому мій законопроєкт про регулювання мереж поширення інформації не лише Телеграму, а й інших мереж є настільки важливим, але, на жаль, саботується поки що його прийняття в Верховній Раді.
Як підсумок першого дня літа у одному із бомбосховищ школи на Київщині вже традиційно зробили тут чудове укриття, говорили про права дітей та про захист прав дітей, адже вони – це наше майбутнє. Тож на цьому у мене все. Анну Єва, передаю етер тобі.
Дякую за інформацію та роботу. Катерина Галко, кореспондентка «Еспресо», про виклики, з якими в умовах повномасштабної війни стикаються діти, говорили сьогодні у Києві. Ось які справи на цю хвилину. Далі мої колеги без перебільшення невтомні Оксана Височанська, Роман Чайка працюватимуть для вас. А я кажу вам до зустрічі.